Чарльз Спенсер Чаплін, комік, зірка німого кіно, людина, що створила один з головних образів в історії культури двадцятого століття. Слова, які можуть змінити твоє життя. На каналі Твоя мотивація. Коли людина напивається, то проявляється її справжній характер. Твоє оголене тіло має належати тому, хто покохає твою оголену душу. Ніщо не вічне у нашому грішному світі, навіть наші неприємності. Мій біль може бути причиною чийогось сміху, але мій сміх ніколи не повинен бути причиною чийогось болю. Ми надто багато думаємо, а відчуваємо надто мало. Я не був ангелом, але завжди прагнув бути людиною. Хто годує голодну тварину, той живить свою власну душу. Дзеркало – це мій найкращий друг, тому що коли я плачу, воно ніколи не сміється. Жінка може зробити мільйонером будь-якого чоловіка-мільярдера. Простота – це непроста штука. Хто ніколи не був дитиною, ніколи не буде дорослим. Життя – це трагедія, коли бачиш її великим планом, і комедія, коли дивишся на неї здалеку. Я вірю, що могутність сміху та сліз зможе стати протиотрутою від ненависті та страху. Коли настала ера звукового кіно, моєму герою Чарлі прийшов кінець. Я гадки не мав, який у нього голос. Життя без суперечок було б дуже нудним. Все, що живе, закликає до обговорення.
Убив один раз, людина стає негідником, а тисячу разів – героєм. Я не знаходжу в бідності нічого привабливого та повчального. Вона мене нічого не навчила і лише спотворила моє уявлення про цінності життя. Нам більше не потрібно боятися суперечок, конфронтацій, проблем із самими собою та з іншими людьми. Навіть зірки стикаються, і з їхніх зіткнень народжуються нові світи. Сьогодні я знаю, що це життя. Щасливий той, чиї справи та слава переживають його самого. Щоб зробити комедію, мені потрібен лише парк, поліцейський та гарна дівчина. Дивлячись униз, веселку ніколи не побачиш. Я залишаюся клоуном, і тільки клоуном, і це ставить мене набагато вище за будь-якого політика. Мені аплодують, бо мене всі розуміють. Вам аплодують, бо вас ніхто не розуміє. Чарлі Чаплін Альберту Ейнштейну. Дякую за перегляд. Підпишись і натискай на дзвінок, щоб не пропустити нові відео.